Вітаю! З вами Оксана Чернова, і в цьому відео ми поговоримо про принцип Діріхле. Спочатку розглянемо два мотивуючі приклади. Протягом футбольного матчу було забито 3 голи. Що можна сказати про кількість голів команд? Спробуйте зупинити це відео та перебрати всі варіанти. Перебравши всі варіанти, можна переконатися, що умова задачі гарантує, що одна з команд забила принаймні 2 м'ячі. Тобто, принаймні 2 м'ячі – це означає, що 2 м'ячі забила одна команда і один м'яч забила інша команда, або всі 3 м'ячі могла забити ось одна команда. Другий мотивуючий приклад. У шафі лежать шкарпетки трьох кольорів – чорні, сірі та білі. Ми обираємо шкарпетки навмання. Скільки потрібно витягнути шкарпеток, щоб гарантовано мати пару одного кольору? Я нагадую, що пара шкарпеток – це дві шкарпетки. Отже, ми принаймні повинні витягнути дві шкарпетки. Може виявитися, що ці дві витягнуті шкарпетки були різних кольорів, наприклад, чорна та сіра. Це означає, що дві замало. Далі уявімо, що ми витягнули три шкарпетки. Нам знову могло не пощастити, і всі три шкарпетки могли виявитися різних кольорів. Переходимо до наступного кроку і витягаємо четверту шкарпетку. А ось коли в нас є 4 шкарпетки, то серед них точно будуть дві одного кольору. Тепер перейдемо до формулювання принципу Діріхле. Зазвичай його формулюють, використовуючи кроликів та клітки. Мені до вподоби більше рибки та акваріуми. Принцип Діріхле можна сформулювати наступним чином. Якщо в n акваріумах знаходиться не менше n плюс однієї рибки, то в якомусь з акваріумів знаходиться не менше двох рибок. Ми знаємо, що рибки не можуть жити без акваріума, тобто якщо у вас є лише n акваріумів і n плюс одна рибка, це буде означати, що в якомусь з акваріумів повинно знаходитися не менше двох рибок. Твердження можна узагальнити наступним чином. Якщо множину, що складається з n помножити на k плюс 1 елементів, розбити на k підмножин, хоча б в одній підмножині виявиться не менше за n плюс 1 елементів. Перейдемо до геометричного формулювання. Якщо відрізок довжини d розбити на n відрізків, які не мають спільних внутрішніх точок, то довжина найбільшого відрізка буде більша або рівна за d розділити на n, а довжина найменшого відрізка буде менша або рівна за n розділити на d.
Методом від супротивного ви можете переконатися в істинності цього твердження. Аналогічно можна сформулювати твердження для площ. Якщо фігуру площею S розбити на n частин, які знову не мають спільних точок, то площа найбільшої фігури буде більша або рівна за S розділити на n, а площа найменшої фігури буде менша або рівна за S розділити на n. Тепер, знаючи принцип Діріхле, давайте розв'яжемо наступну задачу. Доведіть, що в будь-якій фірмі є дві людини, які мають однакову кількість знайомих у цій фірмі. Всі знайомства вважаються взаємними та знайомство з собою не рахується. Отже, нехай у фірмі працює n осіб, тоді кількість знайомих кожної людини знаходиться в межах від 0 до n-1. Тобто 0, коли людина не знає нікого, 1, коли людина знає лише одну людину, і так далі. Якщо кількість знайомств дорівнює n-1, це означає, що людина знає в цій фірмі усіх. Розглянемо два випадки. Випадок 1. Є хтось, хто знає всіх людей в цій фірмі. Відповідно, немає того, хто має 0 знайомих. Знайомих кожної людини може набувати значень з множини 1, 2, 3 і так далі до n-1. Добре, перейдемо до випадку 2. Нема когось, хто всіх знає. Тоді кількість знайомих кожної людини може набувати значень з множини 0, 1, 2 і так далі до n-2. Помітимо, що в обох випадках є n-1 варіантів для n людей. Це означає, що за принципом Діріхле знайдуться дві людини, які мають однакову кількість знайомих у цій фірмі, що і потрібно було довести. Дякую за увагу!